На уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо про те, чим же ж схожі між собою рослини, тварини і люди. Давайте пригадаємо, що таке природа. Природа – це частина навколишнього світу. Так? Природа поділяється на дві групи. Це жива природа і нежива природа. Пригадаємо, які об'єкти належать до живої або неживої природи. До якої природи належить сонечко? Подумайте. А вітер? А собачка до якої природи належить? Камінчик, хмаринка, лисичка, дерево. Так, ви називали рослини, тварини і люди дуже зовні відрізняються. Однак всі вони організми, живі істоти, належать до живої природи. Всім живим організмам притаманні спільні ознаки. Рослини, тварини і люди що можуть робити? Вони можуть рости, розвиватися, дихати, живитись, розмножуватися і рухатись. Розглянемо малюночки і подумаємо, що є спільного між людиною і твариною. Уважно розглянувши ці малюночки, ми бачимо, що в першому рядочку зображено, як народжується каченятко. Воно вилупляється з яєчка, і щодня, щотижня воно росте, росте і росте. Так? Так само і люди. Людина, дитинка народжується, і вона з кожним роком, з кожним місяцем росте, росте і росте. Отже, і люди, і тварини ростуть. Ми це бачимо. Що ще спільного? На картинці зображено, як біжить людина і біля неї біжить собачка. Отже, вони що роблять? Рухаються, так? І люди, і тварини можуть рухатися. Що спільного між людиною і твариною на цьому, на цьому фото? Тут і люди, і тварини ми бачимо, що можуть харчуватися, живитись, так?
На наступному цьому малюночку ми бачимо, що і люди, і тваринки мають дітей. Так? Вони народжують діток. Отже, і люди, і тварини розмножуються. Зробимо невеличкий висновок, що тварини і люди можуть рости, розвиватися, дихати, живитись, розмножуватися і рухатися. Тепер подивимося, чи вміють рухатися рослини, адже ми їх також відносимо до живої природи. На малюночку ми бачимо, як проростає рослинка, мабуть, це огірочок, так? Саджаючи насіннячко в землю, рослинка проростає. Ось це перший етап руху рослини. Рослинка проростає. Далі вона піднімається вище і вище, набуває гарного зеленого кольору. В рослинки з'являються листочки, спочатку декілька листочків, потім все більше і більше і більше. Таким чином рослинки також можуть рухатися. А тепер подумаємо, що є відмінного між людиною, твариною і рослиною. Людина може думати, а рослинки і тваринки думати не можуть. Так? Тваринки вони можуть думати, але можуть думати лише про те, так, як, е, де знайти їжу, так, щоб вони могли нормально жити. Рослинки не думають, а людина думає багато про що. Люди е, розмовляють, але ми не чули, щоб розмовляли рослинки, так? Тому що вони цього не вміють робити. І тваринки не розмовляють людською мовою, вони можуть спілкуватися своєю тваринною мовою, собачки гавкають, котики нявкають, так? Але людською мовою вони не спілкуються. Люди також вміють читати. Цього не можуть робити ні рослинки, ні тваринки. Людина також досліджує світ, пізнає нове навколо себе, а рослинки і тваринки цього не роблять. Отже, зробимо висновок, що рослини, тварини і люди ростуть, розвиваються, дихають, живляться, розмножуються і рухаються. Це найважливіші властивості, за якими ми можемо сказати, що і рослинки, і тваринки, і люди відносяться до живої природи.
Розглянемо малюночки і подумаємо, чому і равлики, і гриби належать до живої природи. По-перше, равлик – це тваринка, грибочок – це рослинка. Ми знаємо, що тварини і рослини відносяться до живої природи. Вони можуть рухатися, можуть харчуватися, розмножуються, тому це є ознаками живої природи. У зошиті розглянемо сторіночку дванадцяту, вправу номер два. Нам потрібно записати, хто із представників живої природи що може робити. Під малюночком в зошиті ми бачимо циферки, які нам треба буде вписати в клітиночки. Що ж означають ці цифри? Цифра один блакитним кольором зображена, означає ходить. Будемо визначати, хто вміє ходити. Цифра два означає плазує, тобто повзає. три стрибає. чотири плаває. п'ять літає і шість повертається за сонцем. Хто може ходити? Подумайте, будь ласка. Так, ходити може людина, адже із всіх представлених е- об'єктів живої природи ходити може тільки людина. В першій клітинці під малюночком з хлопчиком ставимо цифру один. Хто вміє плазувати, повзати? Так, ну це зразу ми бачимо, що це може робити змія, а ще може плазувати дитина, людина. Так, можливо, дітки граються в віяри і показують, як вони можуть повзати, плазувати. Ставимо цифру два під змі... в клітиночку, де змія, і в клітиночку, де хлопчик. Цифра три означає стрибає. Хто вміє стрибати? Звичайно, що жабки стрибають, а ще і люди вміють стрибати. Тому в клітиночку з жабкою ставимо цифру три і в клітиночку з хлопчиком ставимо цифру три. Хто вміє плавати? Плаває рибка і плаває людина. Ми вміємо, можемо навчитися плавати. Тому ставимо цифру чотири в клітиночку із рибкою і в клітиночку з хлопчиком. Цифра п'ять означає літати. Хто вміє літати? Літають пташки. А люди вміють літати самі? Не вміють, так? Тому ми циферку п'ять поставимо тільки в клітиночку із пташкою. І шостий номер повертається за сонцем.
Хто повертає, що повертається у нас тут за сонцем? Це соняшник, так? Соняшник – рослинка, яка повертається своєю квіточкою за сонцем. А людина вміє повертатися за сонцем? Вона, вона вміє повертатися не тільки за сонцем, а куди їй захочеться. Тому номер шість ми пишемо тільки під малюночком із соняшником, адже людина повертається в різні сторони. Перевірте, будь ласка, написане в своєму зошиті із зображенням на екрані. Подобався вам, дітки, урок? Сподіваюся, що наступного разу ми з вами обов'язково зустрінемося онлайн. Дякую за увагу, дітки! На все добре!